Прихильники Москви розпочали так званий народний референдум із 5 питань і на Луганщині. Серед них довіра до нової влади в Києві і реґіоні, амністія лідерам проросійських сил, федералізація області у складі України та вступ у Митний союз. Голосування розпочалося сьогодні о 8 ранку і триватиме тиждень.
Попри судову заборону на проведення в центральній частині міста будь-яких масових акцій, у Луганську промосковські активісти рішенням Феміди знехтували і розпочали так званий референдум. У списку 5 питань: довіра до нової влади в Києві та реґіоні, амністія лідерам проросійських сил, федералізація області у складі України та вступ у Митний союз.
Луганск вижу в составе России.
78 6. Я проголосовала за дружбу с Россией.
Луганчани, що виступають за єдність України та її суверенітет, на вуличний референдум йти не збиралися. Більше того, містян неабияк здивувало, що висловити свою думку можна навіть без паспортів. Жодних списків громадян в імпровізованих виборчкомах немає, тож голосувати можна по кілька разів.
Мы не претендуем на то, чтобы здесь, будем говорить так, начали действовать, когда законно, то, что законно, незаконно, в принципе, народ решил провести свой собственный, поэтому инициатива была поддержана, была создана вот такая группа, которая проводит вот этот референдум. Мы передадим это все и в Верховную Раду покажем, мы это передадим в областной совет, мы покажем всем. Луганщину должны услышать все.
Голосування розпочалося сьогодні о 8 ранку і триватиме тиждень. Луганська міліція вжила безпрецедентних заходів безпеки, аби не повторилися трагічні події, що були у Донецьку і Харкові. Вдалося запобігти і потраплянню в місто російських туристів-екстремістів. Тож масових бійок уникли.
Сегодня звучат призывы к свержению действующей власти, погрому административных зданий, которые являются достоянием народа. Сегодня наша задача не поддаться на провокации, не допустить кровопролития на Луганщине. Милиция Луганщины способна выполнить поставленные перед ней задачи и дать отпор любым провокациям.
Євген Соломін, Микола Рищенко.